Дощовий ранок п'ятниці у Рівному сповнений смутком та сльозами рідних і друзів полеглих на війні захисників з нашого міста. Сьогодні в обласному центрі прощалися із 29-річним молодшим сержантом Романом Боровцем та 51-річним старшим солдатом Володимиром Гойденком. Військові загинули у боях з російськими окупантами на сході України. В уродженця села Великі Межиричі Романа Боровця була складна доля. Ще у 20-річному віці він поховав дружину з сином. Минулоріч чоловік прийняв рішення добровольцем піти захищати країну.
Дуже хороша людина. Останній раз він в отпуск приїжджав, мене відпустили в звільнення. Я приїхав, ми з ним зустрілися, поїхали до Оленки і до синочка на могилу, завезли квіти, посиділи, і він поїхав. Так, в його була можливість перевестися звідти сюди, в безпечніше місце. Але він як сказав, я зі своїми хлопцями пішов, я буду з ними до кінця, я їх не кину.
Інший полеглий на війні боєць Володимир Гойденко народився на Луганщині. У Рівному в чоловіка залишилися дружина та донька. Механік кулеметного відділення мав значний військовий досвід. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Що стосується Володимира, він з 2016 року пішов добровольцем, до сьогоднішнього фактично часу він теж був постійно на сході. Він свідомо пішов воювати для того, щоб захищати свою територію.
Десятки рівнян та гостей міста схилили голови у скорботі в пам'ять про полеглих захисників. Були на прощанні і представники Німеччини, які вже тривалий час співпрацюють з рівненською громадою і співпереживають за кожне втрачене на війні життя українських героїв.
Weil der Krieg, wenn man in Rivne ist,
Ми маємо бути тут, всі, хто приїздить до України і вашого міста. Ми, німці, отримали свою незалежність і свободу у 1989 році, як подарунок. Ми не проливали за це кров, а ваші герої проливають кров і віддають життя не лише за Україну, а й за нас.
der Ukraine, dem ukrainischen Volk nicht so geht.
Романа Боровця поховали у рідному селі Великі Межиричі, а тіло Володимира Гойденка спочиватиме на рівненському кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.